Франчайз «Погані хлопці» все-таки унікальне явище у світі кіно. Перша частина була знята режисером-дебютантом і одразу вибухнула у бокс-офісі та серед шанувальників якісного екшонія. Це був несподіваний хід, і ніхто не міг очікувати такого вибуху. Можна сказати, що цей фільм і показав, як треба буде знімати екшен у новому тисячолітті на рівні з «Матрицею». Після цього друга частина, не дивлячись на неймовірну якість та непогані касові збори, так і не зуміла отримати продовження через зіркову хворобу Уілла Сміта. До дві тисячі двадцятого року, коли ця сама хвороба пройшла та на екранах вийшов фільм «Погані хлопці три». У картину ніхто не вірив, буквально. Це можна зрозуміти по релізу у січні, але через ковід та неправильні очікування аналітиків зуміла таки стати найкасовішим проєктом року та зібрала чотириста дев'ятнадцять мільйонів доларів у міжнародному прокаті. Знову ж таки, неймовірно неочікуваний успіх.